Імбирні медові пряники – незмінний атрибут Різдва. Насправді ці солодощі мають дуже давню історію. Цікаво, що перші імбирні пряники робили з додаванням чорного меленого перця. Зараз же у виробництві пряників використовують корицю, кардамон, гвоздику, апельсинову цедру, імбир та багато інших прянощів. Найбільше розвиток виробництва пряників відбувався у великих містах, де часто влаштовували ярмарки. Адже пряник – це не просто солодощі, а й чудовий подарунок, особливо для дітей. Наближаються різдвяні свята, і сьогодні ми демонструємо вам приготування медових пряникових хатинок, декорованих айсингом.
Подаруйте близьким солодку мить веселих різдвяних свят!